Впевнена, ти не знаєш цих фраз з словом tea. Давай перевіримо, що там в тебе. Перша. What's the tea? На easy, що за чай? Ні, я запитую в тебе про останні плітки або ж про зміни в старих плітках. Ну, наприклад, пам'ятаєш нашу подружку Оленку? Вона посварилася зі своїм чоловіком. What's the tea? Знаю, що ти знаєш. Розповідай.
Got it. Що там в тебе ще?
Друга фраза Spill the tea.
Spill the tea. Ти що, чай розлила?
Ось, я нічого не перелила. Spill the tea – це синонім до What's the tea. Хоча й перекладається дослівно пролити чай.
Фух, ну добре, давай, що в тебе ще там?
І остання That's not my cup of tea.
That's not a cup. That's not my cup of tea. Всім зрозуміло, що чашка не твоя.
Звісно, чашка не моя, але мимо. Я маю на увазі, мені це не подобається, мені це не до смаку. That's not my cup of tea. Припустимо, ти запрошуєш мене з собою піти до театру, а я тобі така говорю: Sorry, that's not my cup of tea. Вибач, це не в моєму смаку. Мені це не до вподоби. І звідки ж ти така розумна?
Ну, розумний. А страшно.
А чи знав ти ці фрази раніше?